Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про засоби для кучерявого волосся. Для тих, у кого злегка хвиля, у кого крутий завиток або зовсім мілка кучеряшка. Сьогодні я не хочу розповідати загалом про все, як його мити, як його кондиціонувати і тому подібне. Хочу розказати лише порекомендувати декілька засобів, які допомагають в створенні дуже такого чіткого, текстурного, гарно окресленого локону. Тож, перший продукт від компанії Keune – це крем для кучерів. Він наноситься на вологе, чисте волосся. Ви формуєте завдяки ньому локон. Він такий досить рідкий, кремовий. Ви спочатку розподіляєте його по рукам, наносите на волосся, на вологе, розподіляєте, формуєте локони. Він не склеює волосся, він добре його кондиціонує, підкреслює завиток. І ідеально, коли ви даєте волоссю висохнути самостійно. Тобто краще за все висушувати кучеряве волосся природнім способом, бо завдяки фену сам локон може розпушуватись більше. Наступний продукт – це також крем від бренду I Am For You. Він має дуже-дуже легку фіксацію, зовсім трошки, аби для того, щоб локон, який ви сформували, він його зафіксував. Наступний продукт – це сольовий спрей від компанії Red. Робить кучері більш жорсткими. Такий продукт, як сольовий спрей, краще використовувати на хвилясте волосся, але яке має більш тонку структуру, воно дуже легке, пухке, і якщо ви хочете надати йому трохи жорсткості і зафіксувати таку укладку, краще всього використовувати саме спрей, тому що кремова текстура може обтяжувати тонке волосся. Ну і останній продукт від бренду Kevin Murphy Motion Lotion. Він більш рідкий, дуже добре розподіляється по волоссю, зволожує волосинку, зволожує дуже гарно кучері. За рахунок цього вони дисциплінуються, вони не пушаться, вони дуже м'які на дотик, він не склеює, не фіксує, тобто тут дуже багато в нього догляду. І цей продукт я би рекомендував більш жорсткому волоссю, якому потрібно, хочеться його пом'якшити, зволожити, навіть, можливо, трошки розпрямити, аби він був не такий крутий завиток, тобто щоб він був більш такий м'який. Ось такі поради на сьогодні для кучерявого волосся. Також дуже багато відіграє роль те, як підстрижена форма, тому що хвилясте волосся дуже любить градуйовану текстуру, коли це дуже м'який перехід від коротких пасм до більш довгих або навпаки. Тобто трохи така форма розшарована, можливо, градуйовані якісь форми, якщо це більш короткі якісь потилична зона. Або ж якщо це довге волосся кучеряве, то це вже краще всього стригти шари, які будуть підкреслювати текстуру волосся. Отже, підсумуємо. Для більш жорсткого волосся, хвилястого, кучерявого, краще за все використовувати кремову текстуру засобів для вкладань, які будуть його дисциплінувати, будуть його пом'якшувати, але ні в якому разі не будуть склеювати. Для більш тонкого, але все ж таки хвиляще за все, використовувати сольові спреї. Якщо вам потрібна консультація, ви можете прийти в салон, ми з вами підберемо образ, який буде підходити саме для вашого волосся.